Колю, мерщій біжи в магазин, треба купити продуктів.
Ксюшо, та у нас повно продуктів. Я картоплі купив. Вистачить аж на два дні.
Ти що, не розумієш? Почалася війна. А якщо магазини будуть зачинені тиждень? А якщо місяць?
Я не можу собі такого уявити. За двадцять один рік мого життя ще ніколи такого не було, щоб не можна було вийти будь-коли і придбати що завгодно. Нас бомблять. Я чую вибухи за вікном. Гуглю, що робити? Сховайтесь у квартирі між двома глухими стінами. У цих стінах не повинно бути дверей та вікон. У мене немає глухих стін. Навіть, навіть в туалеті та в ванні є вікна. Так, у коридор виходить троє дверей. В одній з них скло. Що за дурне планування? А може бігти до підвалу? Знову гуглю. У жодному разі не ховайтеся у підвалі, якщо там немає джерела води, системи кондиціювання та туалету. Та цього всього немає у нашому підвалі. Я залишаюсь сидіти. Все одно вже нічого не допоможе.
Треба вистояти три години у черзі, щоб щось купити. Але що? Купити м'ясо та заморозити? Але якщо снаряд переб'є електромережі, електрики не буде, м'ясо зіпсується. Макарони та крупи? Але якщо відключать газ, то як їх тоді їсти? Треба купити щось, що не треба готувати. Печиво? Але його давно немає, полиці порожні. Можна насушити сухарів, але хліба також немає. Я розгублено дивлюсь на порожні полиці. Мені треба щось придбати. Щось, що можна їсти, сидячи у підвалі, доки на мій будинок летять бомби.
Мене дратує пил. Треба було пропилососити, але раптом квартиру розбомблять. Навіщо докладати зусиль? А може, нас евакуюють і доведеться терміново їхати? Даремно тільки підлогу митиму. Чи потрібно прибирати квартиру під час війни? Хтось знає, які щодо цього правила?
Я спочатку не зрозуміла, що відбувається. Чому мої інтелігентні друзі з Росії мямлять абстрактне «я проти війни», замість того, щоб сказати «мій уряд чинить злочин». В країні мракобісся. Я в розпачі. Але не знаю, що робити. Так мені написало лише троє. Напевно, це ще багато з огляду на те, що кожен четвертий житель Росії не те, що не проти, а навіть радіє війні з Україною. Я спілкувалася із жителями Ер Еф як із живими людьми. А вони виявилися зомбі. Найприкріше, що мали рацію ті мої знайомі, які після дві тисячі чотирнадцятого року припинили спілкування з росіянами. Я хотіла бути толерантною. Вважала, що люди не винні, це все Путін. Я ж не дивилась російське телебачення. Не знала, що там відбувається.
Саша, как ты?
Жива. Місто окуповане. Виїхати неможливо.
Ты просила написать, кто из русских тебя поддерживает. Я не понимаю, как можно не поддержать.
Я вірю, що не всі росіяни зазомбовані.
У меня есть несколько друзей на Украине. Кто-то стал общаться агрессивно, а кто-то вообще перестал общаться. Моя подруга в Киеве увидела где-то там из окна ракету и вылила мне в личку такой поток негатива и агрессии. Лично в мой адрес. Как будто лично я виновата во всем.
Я її розумію. Коли твій дім розбивають ракети, відчуваєш ненависть.
Я бы тоже хотела понять.
Дуже багато жертв. Ваші військові постійно бомбардують наші міста і села. Багато моїх друзів виїхали з країни у статусі біженців.
Я даже не могла себе представить, что в двадцать первом веке возможно такое.
Мені страшно виходити з дому. В магазинах черги за хлібом.
Смешат санкции для нашей страны. Половина России глухие провинции. Так и представляю каких-нибудь бабулек в курятниках. Чего-чего там не работает? Apple Pay? Пойду кур покормлю.
Я ніби потрапила до фільму про війну. Це суцільний жах. Виходячи до магазину, лягаючи спати, ми весь час боїмось того, що туди поцілить ракета. І коли я про це пишу, багато друзів з Р Ф відповідають, що це фейк. Як ти думаєш, що я відчуваю?
Ситуация осложняется тем, что уже две недели коронавирус. Я постоянно на разных таблетках, обдолбанная, и от этого тоже кажется, что все сон. И сейчас я проснусь. Ну не может же такая сниться мне лютая дичь.
Якби ти тільки знала, як я хочу від цього всього прокинутись нарешті. І забути.
У нас тоже наступает блокада. Информационная пока что. А там, кажется, и до железного занавеса недалеко. Но я хочу знать правду. С открытыми глазами смотреть. Даже если очень страшно. Поэтому написал напрямую тебе.
Ти бачила, як бомбили Київ, Харків? Ти чула про Маріуполь? Так от, це все правда. Можеш навіть не сумніватись.
Украинские каналы я смотреть боюсь. Я столько горя и слез не выдержу.
А як нам, ви не спитали? Ми кожного дня ховаємо наших героїв, цивільних, дітей.
Другу пришла повестка. Он очень удивился. Там написано, что если что, там бла-бла-бла. Но он такой, ну ок, странно.
Ваші друзі і рідні будуть вбивати наших. І навпаки.
<laughs> Не переживай, мой друг даже таракана убить не сможет.
Путін накаже, то і він зможе. А що тому буде вбивати, що жити захоче.
Коли чуєш гул снаряду, що летить у твій будинок, відчуваєш спочатку страх, а потім ненависть. Ненависть до того, хто це допустив, до всієї Росії, до всіх її мешканців, без винятку. Коли за вікном тихо, вмикається розум, і тоді вже можна раціонально мислити. Та поки ви не почуєте гул снаряду, що летить у ваш будинок, ви не зрозумієте, що таке справжня ненависть.
У мене є друг. Ну як друг? У нас складні стосунки. Він живе під Києвом, а я у Херсоні. Ми не дуже часто бачимося. Раніше він писав мені щоранку: як ти, мала, все така ж гарна. А тепер я пишу йому щоранку: як у вас там, стріляють, ти ще живий? Раніше ми домовлялися, що жодних зобов'язань, вільні стосунки. А тепер ми плануємо, як будемо жити разом після закінчення війни. Ти працюватимеш, а я сидітиму вдома і готуватиму їсти, жартував він. Ще чого, я буду лежати на дивані і читати книжки, а ввечері буду тобі переказувати. восьмого березня він планував приїхати до Херсона. Але двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і тепер невідомо, чи зустрінемось ми колись. Я боюсь, що одного разу він не візьме слухавку. Місто, де він зараз знаходиться, постійно обстрілюють.
Читаю пости тих, хто встиг виїхати. Вони тепер у Європі, в безпеці. Я за них дуже радий. Дивлюся їх сторіс. Хто у Польщі, хто в Молдові, а хто й у Швеції. Розумію, що їм за кордоном тяжко. Але чомусь відчуваю роздратування. Це просто відчай від того, що залишився у пастці.
Від чого можна померти під час війни? Якщо вас влучить снаряд, то розірве на шматочки. Якщо снаряд влучить у ваш будинок, ви можете загинути під уламками. При попаданні снаряда в будівлю може початися пожежа. Ви можете згоріти або задихнетеся від диму. Ви можете бути розстріляною в автомобілі, намагаючись виїхати з міста. Ви можете померти з голоду, сидячи у підвалі, тому що небезпечно вийти за продуктами. Ви можете померти з голоду через блокаду, тому що до міста не завозять продуктів. Ви можете померти від зневоднення, якщо у місті не буде води. Ви можете померти від хвороби, тому що до міста не завозять ліків.
Як тільки почалася війна, мені казали, та вона триватиме кілька днів і все скінчиться. Потім все вирішиться за три-чотири дні. А потім, що все стане ясно за два тижні. Два тижні минуло. І що я тепер чую? Що ця війна запланована на місяць. Щось у мене погані перечуття.
Сьогодні я прокинулася вранці і крізь сон почула, як гримить грім. Подумала, буде дощ. Потім прокинулась остаточно та зрозуміла, що це знову снаряди.
Заходжу в кафе, я хочу випити чаю. Довелося виїхати з рідного міста за кордон. Я бачу задоволених, веселих людей. Це росіяни. У них немає букви «З» на лобі, немає рогів чи копит. Вони сидять за столиками, п'ють і сміються, на прилавках шоколадки, булочки, тістечка. Усе таке гарне, смачно пахне. А в цей час в моєму місті розтрощені вітрини, забиті двері магазинів, по спорожнілих вулицях їдуть танки і Б Т Р. Чути звуки пострілів і вибухів. Я хочу заволати на цих людей, адже це їхня країна воює, це вони винні. Я відчуваю сльози на своїх очах. Виходжу з кафе, так і не випивши чаю.
В Європі у мене від усього відчуття ляльковості, ніби я потрапила в іграшковий несправжній світ. Занадто охайні, бруковані каменем вулички, занадто маленькі й красиві будиночки. Я дивлюсь на ці гарнесенькі будиночки з панорамними вікнами і уявляю, як на них летять бомби, як розбивається скло. В Європі всі занадто розслаблені, занадто безтурботні. Мені хочеться їх якось розворушити, донести, що ми не якісь особливі люди-українці, яких можна бомбити. Таке може і з вами одного разу статися. Сьогодні в Київ знову прилетіли ракети, кажу я. А в Києві ще залишилися жінки і діти? Я думала, там тільки солдати. Я більше не дивлюсь новин, це занадто важко.
До війни я майже ніколи не плакала. Я не плакала ні над книжками, ні над зворушливими фільмами. У моєму житті не було приводів для сліз. Ти найщасливіша людина з усіх, кого я знаю, говорив мені мій друг Саша. Уперше я заплакала, коли побачила обгорілий торговий центр у своєму місті. У нього влучив снаряд. Пожежники хотіли його загасити, але їхнє авто розстріляли. Відтоді у мене багато приводів для сліз. Я плачу, коли читаю новини. Я плачу, коли чую пісню «Справа в тому, що у мене немає дому». Я плачу від злості, коли бачу росіян, задоволених і ситих в той час, коли їхня країна руйнує мою. Я плачу, коли бачу жінок у красивих сукнях.
Тому що всі мої сукні залишилися у Херсоні. Я знаю, що це безглуздий привід для сліз. Мій друг Саша. Він меломан. Колекціонує платівки. Уперше з кінця лютого я слухав музику і ридав, сидячи біля програвача до кінця звукової доріжки. Легше не стало, пише він. Війна – це коли плачуть навіть чоловіки. Зараз це можна.
Я на самом деле вполне готова поверить, что не все так однозначно, что нацистские батальоны где-то там у вас действительно есть, и что люди Донбасса страдали восемь лет. Об этом действительно есть убедительные свидетельства.
Та немає у нас ніяких нацистських батальйонів. А на Донбасі люди вісім років страждали від війни, яку розпочала ваша країна.
Знаешь, я не очень разбираюсь в политике. У меня нет достаточно эрудиции для споров. Вы верите своему телевизору, а мы своему. У нас говорят, что когда все закончится, тогда и разберемся. Но мы, конечно же, против войны.
Якщо проти, то чому ви всі мовчите?
Ну а как бороться? Этот режим создан таким образом, чтобы никто не мог идти наперекор царю. Тысячи людей вышли на митинги в первые дни войны. Многие из них сидят в тюрьме до сих пор. Введены большие сроки за распространение фейков. Да, мы все виноваты в том, что только рассуждали о своем несогласии на кухне. Но мы жили свои жизни и хотели их жить. А положить жизнь за борьбу за справедливость – на это способны только герои. А я не герой.
Але тільки ви можете спинити весь цей жах.
Я тоже очень хочу, чтобы все это закончилось как можно скорее. Но в России полно ублюдков, готовых убивать всех за двести тысяч рублей в месяц. Когда они кончатся, не знаю. В любом случае, мне очевидно, что дальше нас ждет только тьма.
Мені здається, що єдине, що може зробити нормальна людина, це виїхати з Росії. На всіх, хто там залишиться, буде кров українців. Тікай.
Лично я никуда уезжать не планирую. У меня тут работа, положение и стабильность. В другом месте все бы пришлось начинать сначала. Да и не нужны мы нигде никому. Я понимаю тех, кто уезжает, потому что не может оставаться в стране, которая... Но с другой стороны, не понимаю, почему из-за дурости руководства я должна полностью перекраивать свою жизнь. Президенты приходят и уходят. Но ведь когда-то же они уходят. А остается моя страна, моя семья,
Багато хто каже, що розчарувався у людстві. Я розчарувалася у людстві вже давно. Коли вперше почула про концтабори та ГУЛАГ ще в дитинстві. Тоді я зрозуміла, що все, що відбулось одного разу, може повторитися знову. Часто чую запитання, як таке може бути у двадцять першому столітті. Науковий факт. Із плином часу мозок людини не збільшується, а зменшується. Ми дурніші за печерних людей. Люди – це тупі голі мавпочки із ядерною зброєю.
Я й не знав, що в мені стільки злості. Я злюся на росіян, тому що в них гниле нутро. Я злюся на український уряд, який допустив війну. Я злюся на європейців, які можуть все зупинити, але вони бояться. Я злюся на Макрона, на Шольца, на тих, хто перейшов на українську мову, і на тих, хто не перейшов. Я злюсь на тих, хто встиг виїхати, і на тих, хто залишився. Я злюсь на тих, хто вірить у перемогу, і на тих, хто зневірився. Я злюсь на самого себе через своє безсилля. Щоб не було безмежно боляче, я злюся.
Одного разу я перегорнула новини про обстріли і смерті. Одного разу я не стала дивитися на фото зруйнованих будинків. Одного разу я побачила фото мертвої дитини і не заплакала. Одного разу замість того, щоб читати новини, я вімкнула музику. Одного разу в мене знов виникло бажання подивитися серіал. Одного разу мені назавжди захотілося забути про цю війну. Одного разу мені здалось, що я більше нічого не відчуваю.
Мене тут весь час запитують, як справи? Я відповідаю, I'm fine, I'm good. Я знаю, що, що у них тут так заведено, що треба посміхатися, але я зовсім не fine. І я точно не good. Щоранку я дізнаюсь про нові смерті та зруйновані будинки. Я відчуваю, немов від мене щоразу теж відколюється шматочок. Я вже не чекаю, що війна закінчилася, як чекала в перший місяць. Але все одно я чекаю, що ось ще місяць другий і все. Адже неможливо, щоб цей жах тривав довго. Але неможливе триває, триває і триває.
Зе Се У тепер у нас замість Бога. Я вірю в Зе Се У. Вірю в те, що добро переможе. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю, що Москва буде зруйнована і що бункерний карлик зникне. Я вірю в те, що всі мої друзі повернуться додому. Я вірю, що там все буде, як і раніше. Що ми знову зберемося у мого друга Сашка за грою в настолки, будемо пити чай, слухати музику. Все як завжди. Саша скаже: ти виграєш, ти ж впертий. Я в тебе вірю. Просто я ненавиджу вмирати, відповім я йому.